Народний молодіжний театр Рівного був заснований понад 40 років тому на базі педагогічного інституту. Тоді він називався «Студентським». З часом театр перейшов в інше приміщення та змінив назву на «Молодіжний». Хоча на суть колективу це не вплинуло, адже і керівник, і акторський склад протягом усього часу майже не змінились.
В цьому театрі залишилось багато тих, які ще прийшли в педінституті. Серед цих і Олена Гордійчук, яка в театрі 33 роки. Вже син її в театрі. Це Романішин, це Едуард Хитрий, Едуард Бистрій.
Зараз над виставами працює 40 акторів-аматорів. Добором п'єс та режисурою займається мама колективу Наталія Гаврюшенко. Під її керівництвом рівненським глядачам до Дня театру презентували виставу за п'єсою Квітки Основ'яненка «Шельменко-Денщик».
Курочка. Цып, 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 цып. Цып, цып, цып. Я тебе дам курочку! Живого тебя отсюда не выпущу. Это капитанские штучки.
18 років тому цю виставу молодіжний театр вже ставив. Нині Шельменка-Денщика повністю оновили. А повторити її вирішили тому, що саме вона, на думку режисера, одна з кращих п'єс українських класиків. В образах героїв кожен глядач зможе віднайти ті найкращі риси, яких не вистачає в сучасному світі.
Я так вважаю, що в особі Шельменка, головного героя, є кращі риси українського народу. Це любов до життя, це вміння. Як би не було важко, все одно знайти вихід.
Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».